Вишиванка, Україна і доля. В ній не лише барвиста краса, в ній боролися предки за волю і відходили на небеса. Жито жали, і хліб випікали, і у парі йшли під вінець. В ній дітей своїх благословляли батько і мати від щирих сердець. Вишиванка моя вишиванка, ти як пісня у серці моїм. Одягну тебе в будні найсвято, щоб любов поселилася в нім. На свято це мама, тато, я вишиванки одягаємо і по центру міста разом гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Усміхайтеся світанку, одягайте вишиванки, хай нас бачать світ і люди. Україна є і буде. У третій четвер травня святкують Міжнародний день вишиванки. Вишиванка – символ України, символ великої родини. Вишиванка – це наша легенда, історія, наша мова. Вишиванка – це традиційний український одяг. Сорочку-вишиванку прикрашають різні орнаменти. Є рослинний орнамент, є геометричний орнамент, є тваринний орнамент. Кожен колір у вишиванці має своє значення. Червоний – любов до людини і життя. Зелений – молодість, краса і весна. Синій – небо і вода. Жовтий – радість. Помаранчевий – енергія. Чорний – земля. Візерунки на вишиванці теж несуть в собі свою символіку. Дуб – це розвиток і життя. Калина – символ нашого українського незламного народу. Мак – захисник від зла. Виноград – оберіг родини. Лілея – чистота і чарівність. Соняшник – символ сонця і праці, сили та добробуту. Мальва символізує любов до рідної землі та до свого народу. Колосся пшениці – символ краси, символ життя та щасливого добробуту. Чорнобривці – символ материнства, любові та захисту. Птахи на вишиванці – це символи кохання, весни та вірності. Мовленнєва гра «Добери колір нитки».
Вишила сонички нитка червоненька. Вишила листочок нитка зелененька. Вишила хмаринку нитка синенька. Пташка в небі нитка чорненька. Сонях вишиває нитка жовтенька. Райдуга у небі сім кольорів має. Генетичний код цими кольорами на вишиванці сяє. Дітки, День вишиванки відзначаємо і одяг український разом називаємо. Розгляньте, будь ласка, одяг дівчинки. У неї сорочка вишиванка, спідниця, пояс, фартух, взуття чобітки, головний убір віночок, а прикраси намисто. Розглянемо одяг українського хлопчика. На ньому сорочка вишиванка, штани шаровари, пояс кушак, взуття чоботи, головний убір шапка. Люби свою сорочку шиту, в ній України вся родина, легенду бережи нажиту, вона, як життєдайна днина. Українці маленькі, зі святом вітаю! День вишиванки будемо відзначати і дівчинку-україночку прикрашати.
Вишиванки на зараз моді, та купована це чужа, бо казали колись в народі, в вишиванці живе душа. Мама квіточки вишивала, а від смутку на них роса, і на білому оживала неймовірна така краса. Вишиванка, вишиванка, мій найкращий оберіг. На світанку, на світанку, вийду тихо на поріг, а навкруг розквітли маки, і волошки, і жита, як на маминій сорочці, що вдягали на свята, як на маминій сорочці, що вдягали на свята. Пам'ятаю, як на Калині мама шила мені птахів, і волошечки сині, сині, поміж сонячних промінців, а блакитними вишивала аж до раночку небеса, і на білому оживала неймовірна така краса. Вишиванка, вишиванка, мій найкращий оберіг. На світанку, на світанку, вийду тихо на поріг, а навкруг розквітли маки, і волошки, і жита, як на маминій сорочці, що вдягали на свята, як на маминій сорочці, що вдягали на свята. Вишиванки на зараз моді, та купована це чужа, бо казали колись в народі, в вишиванці живе душа. Мама квіточки вишивала, а від смутку на них роса, і на білому оживала неймовірна така краса.
Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці. Україна іде по землі. Українці, вишиванки одягніть, мир і перемогу в Україну несіть.